У переддень свята вчителів учні тридцять четвертої загальноосвітньої полтавської школи вихваляються своїми досягненнями.
Цей кубок нам подарував Чапкіс самому лучшому колективу на конкурсі Grand Music Fest.
Ми їздимо на міжнародні конкурси. Он призові міста у нас є. Ну, в Харків, Скадовськ, два рази в Євпаторію, в Львів ми їздили.
Трохи менше сотні школярів по півтори години три рази на тиждень займаються у хореографічному гуртку.
У цих танцях я знайшла собі нових, нових друзів, багато, багатому навчилася та прагну бути ще кращим. Якщо дуже хочеться, тому це дуже легко вдається.
І значні перемоги, і бажання дітей навчатись у більшості залежить від того, хто їм дає знання. Шостий рік у школі хореографічний гурток веде молодий фахівець Анна Хлистун.
Ще живіт підтягуємо пальці.
Одночасно із цим педагог навчає дітей німецькій мові. Учні тридцять четвертої беруть участь в обміні школярами у рамках співпраці між містами-побратимами.
Вона і сама була декілька разів у Німеччині, тому вона учням нашого класу розказує вже і про Німеччину, і про все те, що вона на своєму досвіді вже пережила.
Грамотний професіонал та талановита особистість, яка любить дітей і вчить їх власним прикладом. Такою у тридцять четвертій школі називають Анну Хлистун. Вчителька говорить, її професія була призначена їй від народження, адже вона продовжує династію вчителів.
Моє хобі з дитинства, це заняття хореографією, переросло у мою майбутню професію. Німецькою мовою я зацікавилася ще у школі. Вона мене зацікавила своїм багатством, колоритом, своєю милозвучністю. І так трапилося, що в університеті я навчалася, іноземна мова в мене спеціальність німецька і хореографія.
Подати матеріал не лише запланований програмою, а дати його ширше та цікавіше, вважає Анна Іванівна. Бо найбільший скарб вчителя – передати свій досвід.
Іскра запалює вогнище, а особистості запалюють особистості. Якщо е, мої вихованці бачать, наскільки я пристрасно відношусь до того, що я роблю, до своїх е, хореографічних постановок, до своїх уроків німецької мови, то е, я думаю, що саме цим запалюються і вони.